Ой, летіла зазулечка понад сад. Ой, летіла зазулечка понад сад. Та й кликала Ганусечку, чи як там це називає, на посад. Та й кликала Ганусечку на посад. А й що тобі, зазулечко, до того? Ой, що тобі, зазулечко, до того? До моєго посадочку любого, до моєго посадочку любого. А є в мене тато й мама до того, а є в мене тато й мама до того. До моєго посадочку любого, до моєго посадочку любого. А далі вже, а й де є то та щіточка гребенець, а й де є то та щіточка гребенець. Це так і таке. Розчесати русу косу під вінець, розчесати русу косу під вінець. А тепер далі. Чеши, мамочко, чи вже мамо чеш. Чи, чеши, мамочко, чеши, лише мене не вкраси, бо ти мене чесала. Я захрипла трошки. Бо ти мене чесала, нігде я не вкрашала. Та чеши, таточку, чеши, чеши, таточку, чеши, лише мене не вкраси. Мене мама чесала, мене мама чесала, нігде мене не вкрашала. Ну там як ще брат, сестра, так, ну, чи ще брат, чи сестра, то так ця музика. О, таке. А ще трошки прихрипла.
Нічого. А на а барвінок, а на барвінок?
А, а я не барвінок. Да.
Як, а як вінці плели, теж щось співали чи ні?
Ну, вже ще не засів. Та вже, ну, жінки, так плете одна, така то так попід образи то дає. Та,
Угу.
А то то вже ласки. Ой, з рутоньки, у три квітоньки, поблагослови Боже. Ай ти, Божа я мати, ай ти, Божа я мати, ходи нам помагати, ходи нам помагати, ходи нам помагати, весілля зачинати. То так коротенько лише.
І все, так?
Зачало сі весілечко, і зачало, зачало, я би воно сію гаразді скінчило, скінчило. Це коломийки співають жінки. Ой, на горі дуби, дуби, листя на нім листя, весілля зачинає, дай вам Боже щастя. Зачало сі весілечко, і зачало, зачало, аби воно сію гаразді скінчило, скінчило. Ну, то то так співають потім жінки, коли я Оце той вміє, та й співає.
То файне. Ну, а ну ще якісь нагадайте.
А то то молоду зберу теж, теж вже співають.
А ну, що співав?
То є, що ходить. <laughs> Ходить буся по болоті, болото красу, красує, а як тобі, Ганусечко, віночок пасує. А як тобі, Ганусечко, я лосів віночку, ми виділи в Станіславі таку відміночку. Ми виділи в Станіславі, виділи в долині, чесно таку не виділи, та як, як Гануська не, нині. Та таке, ну так. А у нашого сватунека горошок по ганку, чи позволив заспівати відтепер до ранку. Горошок по кілю, чи позволив заспівати на його подвір'ю.
Файно.
Вже сватові співає. Свата нова хата, та й нова підлога, а й до свата йдуть гості, як до пана Бога. А як то було, як то вже.
То файно.
А це вже, ну як то, як по корогваї йдемо, та й йде молодий по корогвай. Так що співаємо, так ласкаємо.
А ну.
<clears throat> То вчора хлепла вже. Чан коровая. Який файний коровай пшеничний, який файний коровай пшеничний, аби такий наш молодий величний, аби такий наш молодий величний, який файний коровай клапатий, який файний коровай клапатий, аби такий наш молодий богатий, аби такий наш молодий богатий. А це вже який файний коровай з ярої пшениці, а й то пекла коровай файна молодиці. Співай. Ми принесли короваї до файної дівки, то де дамо короваї, як дадуть горілки. Та й так. Ми маємо короваї, та й маємо паску, та й маємо й горілочку, не стоїмо в ласку.